Вітаю! Це післяматчевий огляд на бій Ломаченко Девін Хейні. Як на мене, бій видався не дуже видовищним та важким для суддівських підрахунків. Були рівні раунди, в яких можна було віддати перемогу як одному боксеру, так і другому. Записки суддів: 116-112, 115-113 та 115-113 на користь чинного чемпіона. Таким чином, Девін Хейні відстояв свої титули, отримав 30-ту перемогу у своїй професійній кар'єрі та залишився абсолютним чемпіоном світу у легкій ваговій категорії. Багато хто вважає, що Ломаченко обікрали, тобто засудили. На мою думку, нічийний результат був би більш об'єктивний. Але Хейні чемпіон, а нічийні раунди зазвичай віддають чемпіонам. Команда Ломаченка буде подавати протест на результат цього поєдинку. Вони вже вдруге, як мінімум, з того, що мені відомо, виставили себе непрофесіоналами. І це на такому рівні і за такі гроші, що вони отримають. Перший раз, коли не прописали пункт реваншу в контракті на бій з Теофімо Лопесом. Вдруге, зараз, коли дозволили судити цей поєдинок трьом американцям. Коли Хейні боксував з Камбососом в Австралії, хотіли посадити австралійських суддів, але Хейні протестував та наполягав на суддях з нейтральних країн, що було й зроблено. Коли бився Олександр Усик з Джошуа, хотіли посадити судити цей поєдинок англійців, як мінімум двох. Але команда Усика протестувала та наполягала, щоб один суддя був з України, один з Англії та нейтральний, він виявився зі Штатів. Це робота команди, менеджера, юриста, промоутера, а не боксера. А Ломаченка чим займалася команда? Навіть Боб Арум сказав, як вони могли це профукати. Хоча Ломаченко боксер Боба Арума. А тепер вони будуть подавати протест. Ну, крутяк. А тепер трошки політики. 18 травня Василій Ломаченко відповів на запитання про війну в Україні під час прес-конференції напередодні бою з абсолютним чемпіоном світу Девіном Хейні. Цитую. «Дивіться, важко щось сказати, тому що ви нічого не можете змінити. Якщо ви щось говорите або робите, то це нічого не змінить. Думаю, тільки Бог може щось змінити. Тому нам потрібно просто молитися і просити його зупинити цю війну», сказав Ломаченко на прес-конференції. І тепер питання: якщо ти щось говориш або робиш, і це нічого не міняє, навіщо він вдягнув одежу з церковною символікою? У всій його команди під час поєдинку були ці емблеми на шмоточках. Замість того, щоб щось зробити, сказати про війну в Україні, він вдягає церковні шмотки та хоче повернутися в Україну, щоб підтримати свою православну церкву. Як я і казав в минулому відео, сподіваюся, це буде жирна крапка в кар'єрі Ломаченка. Напишіть свою думку, чи завершить кар'єру Ломаченка після цього поєдинку. Дякую за увагу. Побачимось.